Офіс продажів котеджного містечка Гранд Монтана, в якому ми робимо інженерію з тепловими насосами. Саме тут у нас реалізована наступна система. Тут ми попростіше зробили, поставили на опалення, на охолодження мультиспліт систему в кожній кімнатці. Так, це закрите. Світло вмикається.
Да.
А тут у нас система переточно-витяжної вентиляції.
Ну, машина ось.
Ось сама машина і розводка флексівентом. В цій кімнаті, наприклад, ми отакі решіточки поставили простенькі. А тут такі цікаві рішення, що ми от в торець подаємо повітря і таким чином, а тут запираємо. Таке дизайнерське рішення. Щоб, бачите, в цій кімнаті взагалі немає ні дифузорів, ні решіток, нічого. Це пульт управління вентиляційною системою. Ну і трішки самого містечка, спортивна площадка і так далі, і так далі.